А позаду мене заклад із найсмачнішою картоплею в Амстердамі, і давайте дізнаємось, чому саме так. Fable Friet. Це зовсім маленький заклад, проте зовнішнім виглядом воно мені нагадує типові київські заклади, де все геніальне та просте, кухня, де одразу все готується, і зона видачі – це все. Але черги тут просто величезні. Тобто тут є ось така черга здалеку, яка потім перетвориться в ось цю чергу, де ти далі чекаєш і персонал підзиває. Ця картопля настільки популярна, що вони вимушені ставити знаки поряд з іншими магазинами із проханням не їсти їх продукт поруч. Секрет же їх продукту, я думаю, в їх власній картоплі, методі просмажки та купу різних та навіть читерських комбінаціях соусу. І в результаті ми отримуємо порцію картоплі з величезною кількістю соусу та одразу з інструментами для їх поглинання. Час дегустувати.
Дегустація. Ми купили смажену картоплю з пармезаном і трюфельним майонезом. Так, класика. М. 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 Гаряче, смачне. Дуже смачно.
Ціна цього трюфельно-картопляного витвору мистецтва 4 євро.